Всі, мабуть, чули, що фріланс – це гнучкий графік, свобода вибору проєктів, відсутність прив'язки до офісу. Але зараз ситуація змінюється. Багато хто помічає зниження кількості замовлень, зростання конкуренції та нові обмеження. Тож постає логічне питання: фріланс і справді йде на спад чи просто трансформується? У цьому відео ми розберемося, як змінюється ринок праці, які навички зараз у тренді та що робити, щоб залишатися затребуваним у світі, де правила гри диктує штучний інтелект. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс сім років тому і з того часу жодного дня не працювала у офісі. За цей час я працювала із майже ста клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та допомогла багатьом людям вийти на фріланс. І перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Давайте подивимось, як виглядає ринок сьогодні. Фрілансери – це переважно молоді люди, майже сімдесят відсотків із них молодші за тридцять п'ять років, а найбільше їх серед міленіалів від двадцяти п'яти до тридцяти-сорока років. Цікаво, що гендерний баланс тут майже рівний – сорок вісім відсотків фрілансерів – жінки. Географічно фріланс найбільш поширений в Азії, там працює понад тридцять п'ять відсотків фахівців. Найпопулярніші напрямки – це ай ті та цифровий маркетинг, на них припадає половина всіх проєктів. З іншого боку, ринок фрілансу переживає серйозні зміни. Через економічну нестабільність майже тридцять відсотків фрілансерів відчули зменшення кількості замовлень. Водночас попит на спеціалістів, які працюють зі штучним інтелектом, росте. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році попит зріс на п'ятдесят шість відсотків, а в дві тисячі двадцять четвертому вже аж на двісті двадцять відсотків за рік. Молоді фахівці досить добре адаптуються до цих змін. Технології спільної роботи дозволяють їм ефективно взаємодіяти із командами по всьому світу, фріланс-платформи спрощують пошук роботи, а сучасні платіжні системи гарантують безпеку фінансових операцій. Але фріланс – це не лише про молодь. Дослідження показують, що досвідчені фахівці заробляють більше. Наприклад, фрілансери старші за п'ятдесят п'ять років отримують у два рази більше, ніж ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. При цьому наявність диплому не є вирішальним фактором. У фрілансі найважливіше – це досвід, портфоліо та рекомендації.
Сучасний ринок праці змінюється надзвичайно швидко, що змушує компанії переглядати підходи до оцінки кадрів і найму. Цілих вісімдесят один відсоток керівників компаній повідомляють, що їхні організації свідомо переходять до найму на основі навичок, відмовляючись від обов'язкових вимог до дипломів та роблячи акцент на оцінці реальних компетенцій. сімдесят чотири відсотки керівників вважають, що дипломи більше не мають значення, а сімдесят вісім відсотків сі і о компаній зазначають, що їхні фрілансери приносять більше користі, ніж постійні працівники із дипломами. Ця зміна впливає як на нових працівників, так і на чинний персонал. тридцять п'ять відсотків керівників зазначають, що протягом останнього року вони вимагали від співробітників розширення компетенцій, окрім виконання звичайних робочих завдань. Однак дефіцит навичок залишається гострою проблемою. Роботодавці оцінюють, що лише двадцять п'ять відсотків їхніх співробітників можуть ефективно працювати із рішеннями на основі штучного інтелекту, і ще менше, лише дев'ятнадцять відсотків вміють активно використовувати штучний інтелект для вирішення повсякденних завдань. Невелика ремарка, ці дані взяті із платформи Upwork, тож статистика стосується саме американських компаній. Але і як українські фрілансери ми орієнтуємось саме на ринок штатів, тому ця статистика доцільна і для нас. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулося активне зростання попиту на навички у сфері штучного інтелекту ей ай та машинного навчання ем ел, що відображає загальні тенденції в індустрії та все глибшу інтеграцію ей ай у щоденну роботу. Важливими навичками, які мають значний попит, є ті, що охоплюють повний життєвий цикл розробки ем ел та ей ай моделей. Однією із ключових компетенцій є обробка даних. Це фундаментальний процес для створення та навчання ей ай-моделей. Також високо цінуються аналітика даних та візуалізація даних, які дозволяють оцінювати та застосовувати отримані результати. До речі, я вже готую відео про професії майбутнього та штучний інтелект, завдяки якому можна заробляти від ста до двохсот тисяч доларів на рік. Тож постав дзвоник на каналі, щоб його не пропустити. Нещодавно я натрапила на цікавий звіт Freelance Platforms Global Market Report, який містить цінну аналітику про майбутнє ринку фрілансу. Тож давайте розберемо найцікавіші цифри та факти для тих, хто хоче не просто виживати в цій сфері, а й використовувати всі її можливості наповну. Перше, що варто знати, фріланс зростає швидше, ніж будь-коли. За прогнозами, до дві тисячі двадцять дев'ятого року його обсяг збільшиться з вісім цілих тридцять дев'ять сотих мільярдів доларів до шістнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярдів доларів, а це плюс дев'ятнадцять відсотків зростання на рік. Попит на фрілансерів стрімко зростає, і вже зараз у США таких фахівців понад сімдесят три і три мільйони, і ця цифра продовжує збільшуватись. Іншими словами, якщо ви тільки розглядаєте фріланс як варіант, зараз ідеальний момент, щоб почати. Якщо ж уже працюєте, то варто задуматись над тим, як масштабуватися і як закріпитися у своїй ніші. Другий важливий момент – великі компанії поступово переходять на фріланс. Більше сорока восьми відсотків корпорацій із Fortune п'ятсот активно користуються фріланс-платформами, бо це зручно і вигідно для них. Вони шукають вузькоспеціалізованих фахівців і все частіше автоматизують ключові процеси, зокрема управління платежами. Якщо плануєте працювати із великими клієнтами і корпораціями, вам важливо розібратися в управлінні проєктами та добре знати юридичні нюанси фрілансу, такі як контракти, що таке ен ді ей та джі ді пі ар. До речі, щодо платежів. Все більше клієнтів починають обирати крипту як спосіб оплати насамперед через зручність у проведенні міжнародних платежів. І тут з'являється більш складне питання – як керувати своїми фінансами у криптовалюті. Саме для таких випадків у нагоді стане Trustee Plus. Якщо раніше отримання міжнародних платежів могло займати кілька днів і супроводжуватися значними комісійними витратами, то із Trustee Plus гроші надходять миттєво та безпосередньо у криптовалюті, наприклад, у ю ес ді ті, біткоін або Ethereum. При цьому є можливість оперативного виведення коштів на банківські карти чи рахунки для подальшого використання у повсякденному житті. Однією із ключових переваг Trustee Plus є можливість отримати віртуальну платіжну картку всього за десять євро. Ця картка надає доступ до фінансових операцій з лімітом п'ять тисяч євро на день, що робить її ідеальним рішенням для фрілансерів, яким потрібно регулярно отримувати великі суми та використовувати їх у різних країнах Європи. Trustee Plus гарантує високий рівень конфіденційності та захисту коштів завдяки сучасним технологіям шифрування. Це надає безпечне зберігання активів та захист від несанкціонованого доступу, що особливо важливо для тих, хто працює у нестабільних економічних умовах або має справу із великими фінансовими потоками. Окрім базових функцій гаманця, Trustee Plus пропонує можливість додаткового заробітку через трейдинг та інвестування у криптовалюти. Це відкриває нові перспективи для фрілансерів, які хочуть не лише отримувати оплату у криптовалюті, але й примножувати свої активи завдяки розумним інвестиціям. А п'ятого березня вийде оновлений Trustee, який надасть безліч нових можливостей для користувачів. Серед головних оновлень – фізична платіжна картка, унікальні скіни та оновлений дизайн картки, а також покращена реферальна програма.
Крім того, стане доступною функція Share to Pay, що спростить перекази та платежі. Загалом Trustee Plus – це не просто гаманець, а повноцінний фінансовий інструмент для сучасного фрілансера. Він дає можливість швидко та безпечно отримувати платежі із будь-якої точки світу, оперативно виводити кошти, використовувати зручну платіжну картку та навіть примножувати свої активи через інвестиції. Це ідеальне рішення для тих, хто прагне фінансової незалежності та стабільності у сфері фрілансу. Переходьте за посиланням у описі до цього відео, щоб переконатися у всіх перевагах Trustee Plus. Третя тенденція – це стрімкий розвиток e-commerce. У дві тисячі двадцять третьому році онлайн-продажі зросли на сім і шість відсотків, що автоматично збільшило попит на S E O-фахівців, імейл-маркетологів, рекламістів і розробників Shopify або WooCommerce. Компаніям потрібно все більше контенту, якісних лендінгів і грамотних маркетингових стратегій. Тож, якщо ви в цій сфері, то варто прокачувати свої навички та слідкувати постійно за новими трендами. Крім того, технології докорінно змінюють ринок. ей ай та автоматизація вже сьогодні допомагають фрілансерам швидко знаходити замовлення, наприклад, через Fiverr ей ай Matching. Тож, якщо хочете бути на крок попереду, розбирайтеся в ей ай-інструментах, таких як ChatGPT, Jasper і багато інших, та блокчейн-технологіях. Ще один ключовий тренд – це зростання популярності нішевих платформ. Загальні біржі на кшталт Upwork і Fiverr досі актуальні, але все більше фрілансерів переходять на спеціалізовані майданчики, де можна працювати із більш професійними клієнтами та отримувати вищі ставки. Наприклад, є Gigster для ей ай-розробників, ninety-nine Designs для дизайнерів, Writer Access для копірайтерів. Якщо хочете отримувати більше, варто не тільки тестувати кілька платформ одночасно, а і обрати ті, що найбільше відповідають саме вашій спеціалізації. Глобальні зміни у світі праці висвітлили ще один ключовий аспект. Співробітникам потрібні не лише навички, а й підтримка у освіті. Дані Upwork показують, що можливість до самонавчання – одна із найбільш динамічно зростаючих категорій компетенцій. Цей тренд відображає глибшу реальність. У дві тисячі двадцять п'ятому році вміння адаптуватися, здобувати нові знання та орієнтуватися в умовах невизначеності стануть ключовими факторами успіху. Здатність швидко вчитися перетворюється на важливу конкурентну перевагу. Попри домінування технологій, людські взаємодії залишаються незмінними.
Саме тому зараз стає популярним коучинг, який насправді не лише про навчання новим навичкам, а й про розвиток впевненості, ширшого погляду на світ та стійкості до змін. Висновок доволі простий. Фріланс не зникає, але він змінюється. Тому успіх тут залежить від вашої здатності адаптуватися до цих змін. Конкуренція буде лише зростати, тож головне – це знайти свою нішу, використовувати правильні інструменти та не боятися нових технологій. Сподіваюся, що це відео було цікаве і корисне для вас, і тепер ви можете бути впевнені у тому, що фріланс зовсім не мертвий, але вам варто постійно розвиватися та шукати можливості для саморозвитку, щоби більше заробляти. Що думаєте про перспективу фрілансу для себе? Чи готові ви до нових змін ринку? Напишіть у коментарях і обов'язково підпишіться на канал, адже я і далі буду аналізувати і ділитися з вами інформацією про заробіток в інтернеті. Залишайтеся зі мною, якщо бажаєте розвиватися у цьому напрямку разом. До зустрічі у наступних відео.